Привіт! Я би хотіла зробити приємно своїй матусі, то я хочу взяти в неї інтерв'ю. Привіт, матусю! Куди б ти хотіла поїхати?
О, моя мрія поїхати до Австралії, цей так званий зелений континент. Я б хотіла відвідати національний парк Какаду, який нараховує близько півтори тисячі тварин, комах, рептилій, риб, птиць. Дуже полюбляю живу природу. Ще я б хотіла обов'язково побувати та побачити ззовні Сіднейський оперний театр, який називається «Білі вітрила». Це одне з найкрасивіших сучасних будівель у світі. Але найголовніше, що б я хотіла побачити в Австралії, це рожеве озеро. Воно має назву Хіллер. Вода у цьому озері дійсно рожевого кольору, і вчені по сей день не можуть відгадати, чому ж це саме так. Бо є декілька прикладів також рожевих озер, але там вода міняє колір завдяки водоростям, які живуть у цих озерах. А в цьому озері немає жодної живої ні тваринки, ні рослинки, але водичка рожевого кольору. В ньому дійсно неможливо покупатися, бо воно там заввишки по коліна. Але я гадаю, що якщо б я побачила цю красу наживо, то, мабуть, це був би один з найприємніших спогадів та найяскравіших у всьому моєму житті.
Це дуже круто. А я би хотіла поїхати в Северну Корею, щоб побачити там вулкан. Назва цього вулкану – Петукан.
Привіт! Зараз я буду брати інтерв'ю у своєї матусі. Погнали! Мама, а чому мене назвали Єгором?
Тому що Єгор – це переможець, а ти в мене завжди переможець.
Привіт! Сьогодні ми будемо брати у моєї мами інтерв'ю. Пішли. Привіт!
Привіт!
Які тварини у тебе були в дитинстві?
У мене в дитинстві була кішка, кіт, собачка і навіть даже хомячки.
А у мене є також кот Мурчик, собака Мішка і папуга Кеша.
Зараз я буду питати, яке у моєї матусі було дитинство. Мама, а яке в тебе було дитинство?
Дуже веселе, насичене. Ми з друзями бешкетували у дворі, багато гуляли, гралися. Було дуже гарно і весело.
У мене теж було гарне дитинство.
Привіт! Я піду у маму брати інтерв'ю. Мам, привіт!
Привіт!
А що ти любиш робити?
Робити? Я люблю готувати смачну їжу для тебе.
А що ще?
Ще? Ну, ще люблю прибирати так трошки. Люблю з тобою гратися, ходити на вулицю. Так?
Мама, ти в мене сама найкраща.
І ти в мене найкраща донечка.
Мам, привіт! Мені завжди було цікаво, чи подобається тобі твоя професія?
Я люблю свою профессию. Люблю готовить пирожки, булочки, пиццу. И все это для моих самых любимых внуков и детей.
Дуже любим тебе.
Привіт! Зараз іду брати інтерв'ю у своїй матусі. Які уроки тобі подобалися?
Мені подобалися уроки праці. Ми там вчилися готувати їжу, а потім пригощали хлопців.
Зараз з Лерою будемо брати інтерв'ю у нашої мами. Підемо з нами.
Добрий день! Сьогодні у нашій студії Наталя Сергіївна. Наталя Сергіївна, ми всі знаємо, що ви з раннього віку любите дуже сильно співати. Тож, скільки вам було років, коли ви вперше виступили на сцені?
Мій перший конкурс, я хочу сказати, що він відбувся аж у дванадцять років. Тому я дуже пишаюся вами, що ви у свій ранній вік вже зробили стільки досягнень.
Матуся, я тебе люблю. Ти найкраща матуся на світі. Ти молода та красива, та дуже няшна.
Мама, ти любиш їсти морозиво?
Так, звичайно, ми ж дівчатка, всі дівчатка люблять їсти морозиво. Чи не так?
Так. Так.
Найрідніше серце знає себе слід, що мене тривожить і гріє у житті. Приголубиш ніжно, тамуєш серце біль, і де б не була в світі, спішу на твій поріг. Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе беріг від зла й біди, і була щаслива завжди ти. За любов і ласку вдячна я тобі, і у дитинстві казку, і віру у житті. Хай усмішка щира не гасне на вустах, будь радісна й щаслива в цей день і повсякчас. Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе беріг від зла й біди, і була щаслива завжди ти.
Мамо, я тебе дуже кохаю.
Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами Огорта любов твоя, хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе беріг від зла й біди, і була щаслива завжди ти.
Матуся, я тебе дуже люблю.
І я тебе.